Коли один із батьків тиран, це змінює все. Особливо, якщо ви росли поруч із насиллям. У таких сім'ях часто є хтось, кого треба рятувати, і той, хто рятує, часто це дитина. Дитина, яка не живе своє життя, а вся увага на страх, контроль і на те, щоб комусь із батьків стало легше. Згодом це переноситься на ваші стосунки. Ви боїтесь, у вас є недовіра до партнера, до чоловіків чи до жінок. Не тому, що ви занадто обережні, а тому, що в вашій системі координат партнер – це небезпека. Бо так було в сім'ї, там була загроза, де би мало бути тепло, безпека, прийняття, була загроза. І здавалося, ви виросли, забулись, відпустили. Але в нашій психіці немає такого слова, як забути. Вона досі працює в режимі виживання, тому ви не довіряєте. І кожне зближення – це виклик. Що з цим робити? Перше, повертаємо фокус уваги з внутрішніх батьків на себе. Тобто ми нікого не рятуємо, їхній шлях – це їхній шлях. Ми турбуємось про себе, побільше здорового егоїзму. Друге, ви вчитеся будувати своє безпечне середовище. Без криків, без тиску, без тих, хто робить боляче, без тих, з ким треба спорити, щось доказувати. Третє, поступово вчитеся будувати довіру. Без цього ніяк. Це потрібно для того, щоб спочатку створити здоровий досвід, а на фоні здорового досвіду ви уже будете будувати свої здорові стосунки. І майте на увазі, на це потрібний час. І це робиться навіть не за півроку. Тобто, ви ні в якому разі не шукаєте людину і не партнера. Ви шукаєте хороше ставлення до себе. І вже на фоні цього хорошого ставлення ви вчитеся будувати комунікацію. Бо так, хоч ви виросли не в любові, але ви маєте право на неї. Якщо ця тема для вас болюча, будь ласка, поділіться в коментарях, я залюбки почитаю. Також для інших це може бути підтримкою, адже вони побачать, що вони не одні.